Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Кременчужани продовжують труїтися грибами. Кременчуцькі рибалки за власний кошт зариблюють Дніпро, а кременчуцький «Кремінь» у домашньому поєдинку впевнено подолав хмельницьке «Динамо». Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочнемо інформаційний тиждень разом. Цими вихідними у Кременчуці зариблювали Дніпро. У води Дніпродзержинського водосховища випустили 2,5 тони мальків коропа, товстолоба та білого амура. Це та риба, яку вже наступного року можна буде придбати у торговельній мережі Кременчука та області. Зариблення Дніпра відбувається щорічно, втім цього року, як і минулого, біоресурси Дніпра відтворювали не за державний кошт, а силами рибальської громади.
На жаль, зараз у держави недостатньо коштів для того, щоб проводити відтворення водних біоресурсів на нашому водосховищі. Тому за допомогою громадських об'єднань, завдяки користувачам водних біоресурсів, рибалкам, любителям, які збираються в об'єднання і проводять зариблення, завдяки цьому водойма на даний час зарибляється.
Ну, мы ждем, чтобы рыба в Днепре больше ловилась, потому что все-таки, как ни крути, с нашей экологией есть какие-то трудности. А вообще зарыбление проходит каждый год, и мы видим через год-два свои результаты, можно сказать. Мы ловим толстолобика, мы ловим белого амура, мы ловим сазана. Так что есть будущее, есть.
Далі інформація від оперативних служб міста. Кременчужани продовжують труїтися грибами. Як повідомили у Кременчуцькому районному відділі управління Держслужби надзвичайних ситуацій, у суботу 2 листопада до реанімаційного відділення 3-ї міської лікарні з попереднім діагнозом отруєння грибами було доставлено чоловіка. Йому 32 роки, лікарі розцінюють його стан як середньої тяжкості. Загалом з початку грибного сезону з підозрою на отруєння дикорослими грибами за допомогою до медиків звернулося 22 кременчужанина. Щоправда, діагноз підтвердився лише у сімох, із них троє – це діти. Крім того, минулої п'ятниці на території Кременчука і Кременчуцького району виявили боєприпаси часів Великої Вітчизняної війни. Щоправда, небезпечним виявився лише один, інший – навчальна протитанкова міна. Першим у селі Вільна Терешківка знайшли артилерійський снаряд калібром 76 мм. Небезпечну знахідку було знешкоджено 2 листопада на полігоні. Також 1 листопада біля гаражного кооперативу у кварталі 278 пенсіонер знайшов предмет, схожий на боєприпас. І вже під час обстеження надзвичайники встановили, що даний предмет – навчальна протитанкова міна, яка не є вибухонебезпечною.
День щастя у Макдональдс – благодійна акція, яку відома компанія проводить вже понад 10 років поспіль, відбулася і в Кременчуці. Зібрані під час акції кошти спрямовують на придбання медичного обладнання, потрібного для діагностики та лікування хворих дітей. До благодійної акції у Кременчуці цього року долучилися, як завжди, представники медичної галузі, а також відомі у молодіжному середовищі діджеї та спортсмени. З організаторами та учасниками заходу спілкувалася Ніна Карпенко.
Нинішня благодійна акція триватиме протягом листопада. Цього року збір коштів спрямовано на придбання обладнання для надання медичної допомоги дітям із черепно-мозковими травмами.
Сегодня у нас праздник, мы собираем денежку для благотворительности, для приобретения оборудования для деток, которые находятся в реанимации с черепно-мозговыми травмами. В прошлом году мы помогли детской городской больнице на сумму более 120 тысяч. Надеюсь, что в этом году эта сумма будет больше, хотя бы процентов на 20 или на 30.
Дана акція, яку проводить компанія «Макдональдс», це є основним з прикладів соціальної відповідальності за дітей, їх здоров'я та їх майбутнє.
Аби долучитися до збору коштів, варто придбати спеціальну акційну символіку – паперові долоньки, брелоки чи дитячу книжечку «Книжка з'їжка». Крім цього, заклад, продаючи картоплю фрі, відмовляється від прибутку на користь благодійного фонду. Популяризацією доброчинності в Кременчуці активно займається молодь, тож не випадково недільний день щастя в Макдональдс за прилавком провели відомі в молодіжному середовищі діджеї Реді Максі та паралімпійський чемпіон Єгор Дементьєв.
Я здесь потому, что хочу просто помочь деткам, у которых есть какие-то сложности со здоровьем, потому что мне это не чуждо, как бы. Я и сам как-то к этому причастен, и поэтому хотелось бы поучаствовать и помочь.
Благотворительность, ну, это всегда замечательно, и поддерживать ее, я считаю, правильно.
Третий год подряд мы поддерживаем акцию «День счастья с Макдональдс», потому что благотворительность всегда это очень классно. Люди позитивно относятся, поддерживают, покупают товары, расчет за которые впоследствии перейдет в благотворительный фонд.
Цього року Кременчуцька міська дитяча лікарня знову в переліку 25 учасників благодійної акції. Тож лікарі цього лікувального закладу не залишаються осторонь.
В прошлом году мы получили для нашего отделения анестезиологии и интенсивной терапии два монитора, несколько инфузоматов, которые нам для работы очень нужны, особенно при оказании неотложной помощи маленьким детям. Я думаю, что эта акция, эта инициатива, она достойна всяческого уважения и продолжения.
Мы уже четвертый год принимаем участие в этой акции. Хочу присоединиться к словам главного врача и высказать слова огромной благодарности всем людям, которые не остаются Неравнодушными, принимает участие во всевозможных благотворительных акциях, благодаря которым мы значительно улучшаем материально-техническую базу больницы. И это возвращается тем деткам, которые в случае заболевания смогут получить на гораздо более высоком уровне квалифицированную помощь.
Акція «День щастя» у Макдональдс лише стартувала, тож маємо унікальну можливість стати щасливішими від того, що внесли посильний вклад у допомогу хворим дітям, долучившись до збору коштів на придбання вкрай необхідного медичного обладнання.
Незабаром у Кременчуці стане ще на один православний храм більше. Собор має постати на березі Дніпра в районі річкового вокзалу. Вже цієї п'ятниці після хресної ходи у Кременчуці освятять місце будівництва майбутнього кафедрального собору Андрія Первозваного. Більше року тому у Кременчуцькій громаді було презентовано проєкт храму. Основою проєкту послугувала зруйнована у Кременчуці в роки війни Троїцька церква. Ініціатором будівництва виступила Кременчуцька єпархія. Про доцільність будівництва нового собору у Кременчуці ми поцікавилися у прихожан після ранкової служби Божої.
Мы ждем это событие, ждем строительства нового храма. Такого собора в нашем городе еще не было. Вот, мы об этом молимся, очень ждем этого.
Конечно, все ждали это событие. У нас достаточно как бы, ну, развитый в духовном смысле город. Вот. И, конечно же, такого основного собора все-таки не хватает в нашем городе. Как бы такого единого центра духовного, вот, как этот собор. Ну и потом, поскольку там же был храм исторический рядом, Успенский, тоже соборный храм, поэтому это как бы вот такое восстановление историческое тоже <laughs> своеобразно. Вообще это очень важно.
Строительство храма собора для Кременчуга, я считаю, уже давно очень необходимо, потому что это большой город на Украине, в котором до сих пор нет ни одного собора, по сути дела, такого, каковым он должен бы быть в православии. Тот собор, который у нас есть, он не совсем отвечает тем требованиям, которые должны быть. Наша Троицкая церковь замечательная, но она маловата, не вмещает всех прихожан. Поэтому строительство собора, тем более Андрея Первозванного, я считаю необходимым и очень знаменательным именно потому, что Андрей Первозванный – это тот апостол, который первым на Руси заговорил о православии, тот, который принес православие к нам на Русь.
Это будущее нашего города и наших детей, внуков и правнуков. Без него город не должен существовать.
Очень нужен, потому что вот там возле речного вокзала нету рядом церквей, приходится далеко ехать. В этом соборе будет храниться частичка мощей святого Андрея Первозванного.
Он нужен, потому что будет больше людей спасаться.
У Кременчуці вже готуються до відзначення новорічних свят, хоч до них залишилось ще майже 2 місяці. Особливе завдання, щоб свято прийшло до малечі, позбавленої батьківського піклування. Традиційна благодійна акція «Святий Миколай дітям», як і щороку, відбудеться у місті. 6 листопада у великій залі міськвиконкому відбудеться старт акції. Наразі організатори прагнуть знайти партнерів, яким не байдужі діти, і не все одно, як вони відсвяткують День Святого Миколая. Чи, прокинувшись зранку 19 грудня, знайдуть під подушкою подарунок. Тож організатори запрошують всіх небайдужих долучитися до благодійної справи. Про особливості цьогорічної акції «Святий Миколай дітям» дізнаєтесь в наступних наших випусках. Якщо ж ви маєте бажання допомогти, прохання звертатися до організаторів, а це Молодіжний парламент Кременчука, управління у справах сім'ї, дітей та молоді, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, телефон 351 06. Всеукраїнська науково-практична конференція, присвячена славетному земляку Миколі Васильовичу Гоголю, відбулася у Кременчуці. На уроки Гоголя, які тривали 3 дні поспіль, з'їхалися гоголезнавці з багатьох регіонів України. Спільно з міським науково-методичним центром конференцію організували Українська асоціація викладачів зарубіжної літератури та Всеукраїнський клуб учасників конкурсу «Вчитель року». Базою для проведення освітянського зібрання стали 9, 10 та 20 школи. Про які саме гоголівські уроки йдеться та які враження гости про кременчуцьку гостинність, знає Ніна Карпенко.
Кременчук – друге місто, яке, підхопивши ініціативу столиці, ризикнуло провести в себе таке представницьке філологічне зібрання. Минулого року в Києві предметом обговорення був Михайло Булгаков. Нам же, як то кажуть, сам Бог велів приймати гоголезнавців. Знавців літературної спадщини Миколи Васильовича, дослідників особистості зі світовим ім'ям, зустрічав на порозі 20-ї школи молодий і талановитий Гоголь, принаймні зовні досить схожий. Заслужених вчителів, викладачів світової літератури, методистів, науковців філологічних наук приємно вразила кременчуцька гостинність у кращих традиціях українського народу, хоча й у більш прийнятному сучасному трактуванні.
Кременчуцька земля – це диво, це гостинний край, це серце України. І я не хочу бути банальним, але щоразу, коли приїжджаєш на Полтавщину, згадуєш, що звідси і мова пішла, і українсько-полтавський колись діалект став колискою української літературної мови. І дуже раді ми, що саме в Кременчуці, саме в цьому славетному, красивому, дуже гармонійному місці ми тут зібралися.
Експрес-портрет свого навчального закладу змалював гостям директор школи Володимир Никифоренко та запросив освітян перед початком засідання оглянути школу. Потім розпочалася звична конференційна робота. Про які ж уроки Гоголя йшла мова.
Тут простір для тлумачень дуже і дуже великий. Це і уроки Миколи Гоголя як людини, Це і уроки Миколи Гоголя як письменника, який нас самими своїми текстами, своїми творами вчить. Це і уроки Миколи Гоголя, які дають на уроках світової літератури вчителі, бо тут переважно зібралися ті, хто викладає світову літературу. Отже, Микола Гоголь на уроках. Ну і це фактично, як учень от на порозі школи сказав, Гоголь для українців Микола, для росіян Ніколай Гоголь, а для італійців Ніколо.
Програма науково-методичного форуму в Кременчуці забезпечила найрізноманітніший науково-методичний сервіс для розвитку педагогічної майстерності вчителя-словесника та оптимальні умови для приємного і корисного особистісного спілкування.
Ми живемо в бурхливому світі. О, знаєте, меняет свой облик планета, сквозь годы летящая, становится пылью, и снова встают города. Да? А фахове спілкування, а міжособистісне спілкування, а ця дух єдиної родини, фахової саме, цехової, він залишається. Це дійсно вартісна річ, тому що воно залишається. Знаєте, це свято, яке завжди з тобою.
Кременчуцький «Кремінь» у домашньому поєдинку результативно і переконливо подолав хмельницьке «Динамо». Аутсайдери чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги «Динамівці» абсолютно нічого не зуміли протиставити команді Сергія Свистуна. Перемога наших земляків 5-0 порадувала вболівальників та дозволила поліпшити турнірне становище.
Поєдинок проти хмельницького «Динамо» увійде в історію нашого клубу, адже вперше за час виступів Кременя у розіграші другої ліги наші футболісти здобули перемогу з різницею у 5 м'ячів. Так, наші гості приїхали у Кременчук ослабленим складом. Команда із Хмельницького сьогодні переживає не найкращі часи, вона аутсайдер розіграшу. Але ж забивати 5 м'ячів і перемагати, просто відбуваючи гру, теж нереально. Кременчужани весь матч провели мобільно і динамічно. Відразу зазначимо, мали забивати принаймні удвічі більше. Та реалізація гольових моментів, яких створили чимало, залишається головною проблемою Кременя. Справжнім героєм матчу став Сергій Степанчук, і він на це заслуговував. Його 4 забиті голи – це не просто випадок. В кожному поєдинку Сергій відпрацьовує на повну, б'ється за кожен м'яч, завжди перебуває на вістрі атаки. Перший м'яч побував у сітці воріт «Динамо» на 35-й хвилині. Сергій отримав передачу від Романа Пасічніченко і спокійно розібрався із голкіпером гостей. Вже через 3 хвилини рахунок кременчужани подвоїли. Гол красень у виконанні Степанчука змусив трибуни стадіону просто вибухнути оплесками. І тут відзначимо ще й Єгора Іванова, який поборовся і точно скинув м'яч на ногу Сергію. Розгром гостей продовжився у другому таймі. 52 хвилина. Чергова атака наших земляків. Подача з правого флангу, першим на м'ячі знову опиняється Сергій Степанчук. Рахунок стає 3-0 на користь господарів. А на 60-й хвилині наш півзахисник оформив покер. Кремінь провів швидку контратаку, партнери вивели на ударну позицію Степанчука, і той не схибив. 4-0.
П'ятий гол у ворота «Динамо» забив Євген Опришко. Вже третю гру поспіль Євген виходить на заміну і забиває. Така стабільність не може не радувати. А ось кому не поталанило забити, так це Ваге Саркісяну. Ваге мав три нагоди відзначитися, а м'яч, мов зачарований, не йшов у ворота. То трохи вище поперечини, то у бокову стійку.
Игрой, в принципе, я доволен. Естественно, хотелось, чтобы быстрее ребята научились более раскрепощенно себя чувствовать на поле с первых минут. Потому что до забитых и до первого забитого очень скованно. Было очень много моментов с выгодных позиций. На тренировках вроде все получается, а вот все-таки вот эта скованность, она еще чувствуется.
9 листопада підопічні Сергія Свистуна гратимуть на виїзді проти овідіопольської команди «Реал Фарма». Сподіватимемося, що вояж на Одещину для наших земляків буде вдалим.
У вівторок мінливо хмарно та без істотних опадів. Такий прогноз для Кременчука на 5 листопада надали нам спеціалісти Полтавського гідрометеоцентру. Крім того, вночі та завтра вранці можливий туман з видимістю до 500 метрів, вночі до 9, а вдень до 16 градусів тепла. Про події з життя Кременчука дізнавайтеся з Кременчуцьких новин традиційно о 9:30 і телефонуйте на наш редакційний номер 78 08 18, аби повідомити новину або якщо потрібна допомога журналістів. На цьому все. Побачимося в ефірі. Щасти!